Яка ціна на використання KeyCRM? Звісно, після того, як ви підключились, потестували нашу систему і зрозуміли, що це один із найкращих варіантів на ринку і потрібно терміново підключатись, виникає питання, скільки це все коштує, як рахуються тарифи і як взагалі оплачувати використання системи. Перш за все, хочу сказати те, що ви бачите зараз на екрані. Ми вирішили, що несправедливо брати кошти за підключених користувачів, так як не всі постійно заходять в CRM-систему, дехто користується не дуже багато, люди приходять, люди уходять, звільняються, наймаються і так далі. І постійно адаптувати тарифний план під цю кількість є нетривіальною задачею і взагалі по факту виходить дорожче. Тому ми вирішили оплату нараховувати саме за використання, тобто за навантаження на нашу систему і, скажімо так, за інтенсивність використання. Тому як саме це рахується, я вам зараз розповім. У нас насправді єдиний тариф, не потрібно нічого обирати, немає ніяких там рівнів і так далі. Тобто тарифний план 1, він автоматично нараховує кошти кожного першого числа місяця в залежності від того, скільки навантаження ви генеруєте для нас. Наприклад, перше, це те, що перший пункт – це $19 на місяць, це базова оплата, фіксована, в неї вже входить, по-перше, весь функціонал, який перелічений на даній сторінці, тобто це і управління замовленнями, управління воронками, комунікації, різні інтеграції з месенджерами, товарний каталог, складський облік, аналітика, API-інтеграції, інтеграції з поштовими сервісами, платіжними сервісами і багато всього іншого. Тобто це вже все вбудовано. Знову ж таки, у нас немає обмежень по функціоналу, немає якихось, наприклад, тарифних планів, де блокується якась кількість функціоналу. Ні, функціонал абсолютно однаковий для всіх. За це ви оплачуєте $19. Далі, друга частина – це, власне, за додаткові об'єми. Тобто, якщо ви використовуєте замовлення, ліди, угоди або ж повідомлення в більшій кількості, тобто до 200 замовлень, до 200 заявок і до 20 тисяч повідомлень вже входить в тариф. Тобто їх оплачувати не потрібно. Більше того, скажу, що більша частина компаній навіть не виходять за ці ліміти. Але якщо ви маєте їх більше, то як тільки ви переходите цей ліміт, за кожні 200, наприклад, замовлень або за кожні 2000 угод буде донараховано автоматично $9. Цей рахунок буде виставлений першого числа кожного місяця, і ви зможете його проплатити, наприклад, карткою чи іншим способом. Що це дає? Це дає те, що якщо, наприклад, у вас в новорічний сезон є пік продажів, чи у вас більше повідомлень, чи лідів, чи замовлень, система просто в даний момент адаптується і нарахує трішки більше. Але після закінчення цього сезону Оплата повернеться на попередній рівень, вам не потрібно буде хвилюватися, щоб там не забути змінити тарифний план і так далі, і так далі. Це робиться все автоматично. Таким чином, знаючи свій об'єм продажів, об'єм, скільки у вас лідів на місяць, скільки у вас замовлень на місяць, ви можете орієнтовно порахувати кількість витрат на нашу систему. При цьому можу також сказати, що не потрібно це сприймати взагалі як витрати, а варто краще сприймати як інвестицію. Чому? Тому що наша система дає вам можливість по факту заробляти більше. Автоматизуючи певні процеси, менеджери не забувають дзвонити клієнтам, менеджери бачать, чи доїхала посилка, телефонують додатково клієнту, щоб він забрав посилку там, чи ще якісь варіанти. І таким чином система окупає саму себе, і більше того, ви можете навіть заробляти більше. Ми зі свого боку, відповідно, гарантуємо, що ті інтеграції, які в нас є вбудовані, вони працюють якісно. Ми самі слідкуємо за тим, щоб вони працювали так, як потрібно, щоб не було ніяких питань, коли потрібно наймати програмістів, щоб вони додатково підключили певний модуль, подивились, чому щось не працює. Ні, повністю KeyCRM, наша команда, всі інтеграції, які в нас вбудовані, гарантує те, що вони якісно, постійно працюють, і це не вимагає жодного ні часу від вас, ні додаткових витрат, власне, на програмістів. Тому займайтеся розвитком свого бізнесу, плануйте, як більше заробляти, а KeyCRM потурбується про все інше.